Житель Білгород-Дністровського району отримав обвинувальний вирок суду за браконьєрство. За результатами проведеної інженерно-екологічної експертизи сума завданих правопорушником збитків сягла майже 270 тисяч гривень. Нагадаємо, в ході проведення спільного рейду в акваторії Будацького лиману поблизу села Біленьке Шабівської територіальної громади співробітниками сектору водної поліції Білгород-Дністровського районного відділу поліції та морською охороною було викрито місцевого жителя, який здійснював незаконний вилов риби. Правопорушник без передбачених законом дозвільних документів убрід виловив рибу за допомогою забороненого знаряддя лову ятера. Правоохоронці одразу викликали слідчо-оперативну групу, яка вилучила у фігуранта в якості речових доказів ятір довжиною понад 4 метри та більше 170 одиниць карасів і бичків. Дізнавачі під процесуальним керівництвом Білгород-Дністровської окружної прокуратури висунули правопорушнику обвинувачення у незаконному занятті рибним промислом, що заподіяло істотну шкоду за частиною 1 статті 249 Кримінального кодексу України та скерували обвинувальний акт до суду, прокоментував начальник Білгород-Дністровського районного відділу поліції Павло Бобчинський. Суд ухвалив вирок, яким визнав підсудного винним та призначив йому покарання у вигляді 1 року та 6 місяців обмеження волі зі іспитовим терміном на 1 рік. Впродовж цього терміну засуджений зобов'язаний періодично з'являтися на реєстрацію до уповноваженого органу з питань пробації, повідомляти про зміну місця проживання, роботи або навчання, погоджувати виїзд за межі України. Порушення закону ще раз впродовж іспитового терміну може обернутися для чоловіка суворішим покаранням. Крім того, правопорушник повинен відшкодувати заподіяні державі збитки. Також суд визначив долю речових доказів. Незаконне знаряддя лову знищити, а улов конфіскувати на користь держави.